Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Дженні. Я вас питала в TELEGRAM, чи сподобалось вам попереднє відео, і ви відповіли так, що вам це дуже сподобалось. Тому це буде друга частина, проходжу якісь цікаві тестики з інтернету. І, до речі, ці тестики, ідеї на ці текстики давали мені саме ви у моєму TELEGRAM-каналі. Тому якщо в тебе є якась цікава ідея або для відео, або просто цікава ідея, або хочеш просто поспілкуватися зі мною, запрошую тебе в свій TELEGRAM-канал, тому що там я дуже активна, там у нас дуже багато різних завданнячок. Наприклад, на цих днях ми ходили по лісу і шукали різні рослинки. Тому я тебе запрошую в свій TELEGRAM-канал. І не тільки в TELEGRAM-канал, у мене ще є TikTok і INSTAGRAM. Всі посиланнячка будуть внизу під цим відео. І ще одне. Не забудьте поставити вподобайку, тому що я дуже дивлюсь на ваші вподобайки, чи подобається вам це відео, чи ні. Тому, якщо вам сподобається відео, поставте вподобайку і підпишіться. Я буду дуже-дуже рада. Тому давайте не будемо довго затягувати цей початок. Ми переходимо до тестиків. Так, перший наш тест сьогодні. Хто ти з Гаррі Поттера? Мене дуже багато хто питав, тобто просив, щоб я пройшла іменно цей тест. Привітик! Привітик! Хто тут любить Гаррі Поттера? До речі, я дуже люблю Гаррі Поттера, тому це для мене. Я дуже хочу, щоб я була Луною. Я обожнюю Луну, чесно. Просто така моя лапулечка. Тому я дуже сподіваюся, що я Луна. Коротше, давайте це не читати. Давайте. Привіт, привіт, хай, вітаю. Давайте відповімо просто. О, привітик. Почнемо з простого. Ваш улюблений колір. Ну, я обожнюю дуже синій або блакитний, і зелений люблю багато. Ну, я більше... О, блакитний. Ну, я б сказала, всі кольори по-своєму прекрасні. Так, зробимо вид, що я ця особлива така незвичайна, все. Я унікальна, всяке таке. Ваші відносини з батьками. Я їх дуже люблю, вони хороші, вони дуже вимогливі, але вони є для мене авторитетом, я їх ненавиджу, нормальні відносини, вони зараз не зі мною. Батьків я дуже люблю, і вони в мене хорошенькі. Виберіть одяг, якщо вам найбільше подобається. Потрібно якось скорше, щоб ми більше тестів встигли зробити. До речі, хочу сказати, я хочу створити свій власний тест, тому, якщо ви хочете пройти мій тест, все ж таки заходьте в мій TELEGRAM-канал, тому що я там його виставлю. Так, виберіть одяг, що вам найбільше подобається. Ну, перший це звичайний, ну мені не прям.
Мені більше подобається цей оранжевий, як виглядає. Чесно, я дивлюсь на оце от готичне, воно мені теж імпонує. Більше за це все мені імпонує іменно оранжеве. Так, далі. Опишіть себе декількома прикметниками. Добрий, трохи дивакуватий, милий. Оце от може бути. Трохи імпульсивний, кмітливий, хоробрий. Ну, я не прям хоробра, хоча. Холодний, відлюдкуватий, закритий в собі? Ні. Веселий, завжди в центрі уваги. Не завжди в центрі уваги. Добрий, трохи незграба. Це теж про мене. Але давайте перший. Що будете робити в вільний час? Малювати. Я все у вільний час або малюю, або щось інше роблю. Малюю, або знімаю відео, або TikTok роблю. Листаю. Навчатися в вільний час? Ні. Читати книги чи слухати музику? Люблю проводити час на самоті. Це може бути, я люблю читати книги. Піду гуляти з друзями, звісно, не завжди. Займусь творчістю, щось малювати, вишивати, майструвати, в'язати так захоплює. Скоріше за все, це варіантик. Просто відпочину, посплю чи ще щось таке, займусь спортом. Ні. Піду гуляти зі своїм псом. Я пса не вигулюю, тому творчість у нас йде в пріоритеті. Як вам вдається спілкування з людьми? З підписниками я спілкуюсь доволі таки добре. Я маніпулюю ними, вони такі кумедні. І ще той маніпулятор, звісно. Я люблю людей, з ними цікаво поспілкуватись. Не завжди я їх люблю. Я дуже компанія? Ні. Важко довіритись, але я люблю своїх друзів. Та ні, я легко. Що? Ненавижу їх. Я люблю тварин. Ну, нехай. Я навіть не знаю, тут нема що та. Між цим важко довіритись, але я люблю їх, і з ними це цікаво. Ну, окей, нехай буде, я люблю людей, хоча я їх не люблю, але з ними цікаво спілкуватися. Як ви навчаєтесь, навчалися? Непогано. Я найкраще в класі, в групі? Ні. Середньо, добре. У мене не все виходить, але я дуже стараюсь. А що, навчання? Це нудно, це нудно, але я навчаюсь добре. Не, ну, типу, закриваю, інколи 90 проскакує балів. Хобі. Малювання, в'язання тощо. Малювання, в'язання. З цього всього я не буду це читати, можете почитати. Ну, не гітара, я не займалась, надто зайнятий. Ні, в мене є хобі. Я люблю їсти, я теж люблю їсти, доглядаю за рослинами. А, це, до речі, теж жаль, що не можна два вибрати. Навіщо хобі, коли є спорт? Не згодна.
Я сподіваюся, там не чути звуки інші. Так. Ну, ми вибрали малювання, в'язання тощо. Ваше дитинство. Я не хочу про це. У мене було чудове дитинство, я люблю свою сім'ю. Нормальне дитинство. Ну, не прям чудове, нормальне дитинство. Бо інколи були такі моментики, які мені не дуже подобаються. Улюблений напій. Газована вода, сік, чай, кава, вино. Ні. Ні, я не люблю пити, типу, щось алкогольне, тому виберу тут чай. Якби було капучино, я б капучино. Українська пісня, що найбільше подобається. О! Я і Сара, кльова пара. Восьмий колір. Сердечко, я так його люблю, цю пісню. Готика ні, без бою ні, я не люблю музику. З цього всього я візьму восьмий колір. Мені восьмий колір, оця пісня. Боже, ну такі спогади мені навіює гарні, тому її я виберу. Так, і хто я? Я Луна! Я Луна, я Луна, я Луна! Є! Є! Ви не уявляєте, наскільки я рада. Так, давайте читати. Вау, ви така крута і мила людина. Можливо, вас трохи погано розуміють, оточуючі, а деякі навіть відкрито насміхаються, але ви дійсно прекрасні. Ви справді вмієте дружити і любити. Ніколи не втрачайте свою неповторну дивакуватість. Це робить вас унікальними. Мені подобається, мені подобається, мені подобається все. Все. Я прям все. Мені подобається все. Мені Google подав ідею для наступного тесту, яка ти українська відьма. Ну, давайте, мені дуже цікаво. Я не практик і, чесно кажучи, не дуже розбираюсь у тому, які насправді існують відьми. Окей, я теж не знаю, я думала, одна відьма є, но ні, чорна і біла є. Все. Ну, давайте. Так, 6 питань. Де краще за все видно зорі? О боже, скільки читати. Зорі найкраще бачно в душах щасливих людей, які не бояться свого щастя і сяють ними, як найяскравіші сузір'я. Відчуття ніби це з книги. У калюжі. Як побачиш красу зорь у калюжі, зрозумієш, що вони надзвичайні у кожному куточку землі. У телескопі на небі ми бачимо лише мари зорі такими, як вони були тисячоліття тому, а телескоп хоч трохи наближує нас до реальності. Серед степу, коли можеш лягтися на м'яку колосся і довго дивитися в чорне небо, аж доки не побачиш падаючу зорю і не загадаєш найщиріше бажання. Мені це подобається. У лісовому озерці, де воду ніщо не тривожить, де разом із зорями бачно латаття та жовті очі місцевих мавок. Верби тихо схиляють до того озерця і теж ловлять у зелені коси зоряне сяйво, і то навіть гарніше за самі зорі. Є в цьому якась таємниця, що відкрита тільки мені, озерцю та вербі. Блін!
Все ніби з книги і все мені подобається. Но найбільше мені, якщо по правді, мені найбільше зайшло останнє. Тому я виберу останнє. Який вірш Ліни Костенко вам подобається найбільше? Боже, скільки тут читати! Йо пересете! Чесно, я вже жалкую, що зайшла на цей тест. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Я це знаю, це дуже класний вірш. Мені подобається. Мені, в принципі, творчість Ліни Костенко подобається. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає ніяких завершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила, поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. Не буду я повністю читати, я перші рядочки почитаю. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовинне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Не дуже подобається. А це уже віки, ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи може Андромеди. Я в мантіях дощу, прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих. Не дуже подобається. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. Теж не подобається чомусь. А мені сподобався другий віршик. Тому давайте його виберемо. Місце сили, де ви чаклуєте найскладніші закляття. Ну, окей. Берег моря. Берег моря. Я навіть то читати не буду. Берег моря все геть. Я не люблю. Високо в горах, де ніщо не затьмарить твій розум, тут є ти і хмари, і ехо майбутнього, що відбивається від минулого у гірському камінні. Тут ти можеш злетіти, якщо дійсно захочеш, а можеш спуститися в найглибшу з печер. Це мені подобається. За спиною макове поле, перед обличчям стрімка річка, яку золотить захід сонця. Ти відчуваєш потужність вітрів, що вільно гуляють полем. Не дуже, мені поле не подобається. Під старовинним дубом, що зібрав собі всю силу природи та чиє коріння веде до найстаровинніших, боже, що за слова, таємниць твоєї землі. Тут тебе огортає відчуття єдиності з природою, тут листя плутається у твоєму волосі, ти спілкуєшся з деревами та береш в них силу, яку ні з чим не можна порівняти. Або це можна, до речі, мені дуже подобається таке. Ну, я уявлю, що я відьма. Де би я? Я б більше в якихось таких темному лісі, там, де дерева або в горах. Тут два оці варіанти. Ми ще останні не читали. Руїни старого замку на околиці міста. Ні. Перше або друге.
Я думаю, якщо найсильніші закляття, навіть якщо найсильніші, я не знаю. Давайте все ж таки оцей передостанній, тому що якби я була відьмою, мені, якщо це було дуже сильне закляття, мені потрібно десь черпати свою силу, тому давайте це. Як ти врятуєш людину від прокляття? Я не рятую людей від прокляття. Життя буде вести їх до цього моменту знов і знов. Моє одноразове втручання нічого не змінить. Змінить, я зможу. Я попрошу допомоги в зорь та сонця і своїм світлом вилікую людину. Моя робота допомогти, тому що кожна людина заслуговує шанс на життя. По-перше, я дізнаюсь, чи треба рятувати людину. Можливо, вона на прокляття повністю заслуговує, а я ще й добавлю, як буду треба. Ні. Спочатку ця людина пройде іспит природою та чуттям звірів. Вони ніколи не ведуть в оману. Якщо людина пройде тут іспит, її душа сама очиститься від прокляття. Я розповім людині її майбутнє і потім ще раз запитаю, чи хоче вона знімати прокляття. Бувають різні відповіді. Я попрошу допомоги в зор та сонця. Мені це більше. Хто навчив тебе чарувати? Я думаю, старовинна якась відьма. Типу, це мій родовід, і воно з покоління в покоління передавалось. Мене вчив місцевий чаклун, він сам прийшов до мене, спираючись на стару палицю, і повів мене до лісу, вперше познайомившись з мавками, перелисниками та злиднями. Непогано. Мене вчила інша дівчина, надзвичайно потужна чаклунка, яка могла викликати бурю та вгамувати шторм. Ні. Мене вчили мої помилки, я бачила, що робила зі своїм майбутнім, і раз за разом це виправляла. Ні. Мене вчив ковен відьом. Вони показав мені, як плести вінки сонячного світла та ловити руками зорі. Ну, це більше. Мене вчила моя бабуся, вона приходила до мене ночами. Про бабусю давайте. Все ж таки, для мене розуміння відьми, чари, всяке таке передається з покоління в покоління, тому давайте бабусю. 6 із 6, останнє запитання. Хто для тебе найгірший ворог? Мої знання. Вони як роблять мене надзвичайно сильною, так і роблять мене слабкою перед тим, що я досі не знаю. Моя доброта. Іноді я розумію, що поводжуся гарно навіть із людьми, які роблять іншим тільки зло. Моє минуле. Я постійно повертаюсь до подій минулого і думаю, що могли б зробити більше, краще, просто по-іншому. Ці думки зводять мене з глузду. Мої сумніви. Іноді не можу прийняти рішення, тому що занадто сумніваюся у наслідках. Моя впевненість. Я ніколи не сумніваюсь, роблю відразу, як вирішила. Це інколи створює багато проблем. Ага. Ну, якщо судити по реальності, Тут моя доброта. Я поможу навіть тій людині, яка цього по факту не заслуговує. І хто я? Я мольфарка. Мольфарка Магдалена Мочійовська. Я перед цим, як це знімати, дивилася «Слідство ведуть екстрасенси». Тому в екстрасенсах у цій всій програмі я обожнюю Магдалену Мочійовську. Вона мольфарка, і я теж мольфарка тут. Так що, так. Хотіла вам запропонувати, щоб ми якось подивились якийсь випуск «Слідство ведуть екстрасенси». Якось поговорили з вами на цю тему, трохи їх пообсуждали. Тому буду дуже рада, якщо ви також це захочете. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду чекати вашої відповіді. Так, давайте читати вже. Твоя земля – то є найважливіше для тебе. Тут твоя домівка, тут твоє серце, тут твоя магія. Ти посилюєш цю землю, чаклуючи щодня, створюєш зілля, що можуть вилікувати. Типу вилікувати найстрашнішу хворобу або викликати лютий дурман. Ти маєш багато амулетів та лісових трав, що підсилюють твої глибокі знання. Йдеш лісом, наче ранковим маром, збираєшся в долинях туман та магію, захищаєш своє серце й душу. Ти така сильна, що вражаєш навіть місцевих духів, і мене також. Мені подобається опис, тому ставлю лайк цьому тесту, мені подобається, також вам раджу його пройти, він цікавий. І я знайшла ще один тест, точніше, моя підписниця мені знайшла, яка ви книга. Ну, давайте його пройдемо, так як я дуже люблю читати, і я пишу, до речі, свою книгу. Мій перший тестик, сподіваюся, вам сподобається. Я теж дуже сподіваюся. Так, оберіть свій знак 21 питання! Я сподіваюся, вони дуже короткі будуть. Ну, давайте. Оберіть свій знак зодіаку. Ми це будемо по шуріку проводити, тому що 21 питання. Як у вас справи? У мене все прекрасно. Дівчатки Венздей спасли вперед. Піду утоплюсь у річці глибокій. Не треба, будь ласка. Добренько, але у мене все прекрасно. Ваша улюблена погода. Я люблю не сонце, я люблю більш хмарність, але не пам'ятаю. Ні, все ж таки сонячно. Без питань, ми дуже скоро спішимо. Оберіть пору року. Я обожнюю зиму. Обожнюю просто. Оберіть шкільний предмет. Любила математику. Страшенно. Математику або фізику, або хімію. Ну, а тут я візьму математику. До речі, я навчаюсь на математика. Оберіть напій. Чай, кава, алкогольний какао, вода, лимонад. Чай.
Чайочок. Оберіть колір. Де мій блакитний? Тут блакитний. Боже, ми це так по шурику проходимо. Хто ви? Солдат, поет, король. А, це та пісня. Я не можу заспівати, тому що там англійська. Не дуже знаю по-англійськи співати. Солдат, поет, король. Там я поет. Я поет, так що. Ви інтроверт, екстраверт, амбіверт. Скоріше вже дайте результат. Ви агро чи що? Я агро. Ну шучу, я амбіверт. Ми вже це також обговорювали. Оберіть тваринку. Блін, немає папуги. Ну чому ви папугу так обділили? Я пересете. Бо я папугу дуже люблю. У мене... Я хочу з гуртожитка скоріше з'їхати, і я куплю собі попугая. Чесно, папушку собі куплю. Але тут я котика візьму. За 15 секунд оберіть слово, не знаючи переклад, кацапська мова. Десь махамбан, бик, мені вже на все. Жалгидзик, о боже. Оберіть персонажа з атаки титанів. Це якийсь тест просто рандом, чесно. Рандом і стресовий. Так. Якщо не дивились, просто оберіть зовнішність. Я, до речі, його не дивилась. Але з цього всього мені більше подобається Мікаса. Мікаса мені подобається, тому давайте. Що ви робите у свій вільний час? Займаюся спортом, граю, зависаю в соцмережі, гуляю, дивлюся мій... Де малювання, йо пересете? Де малювання? Ну тут нехай буде читаю. Я прям в стресовому середовищі тепер знаходжусь. Оберіть зображення. Так, перший мегаполіс якийсь мені не подобається, друге горе. Ну, може бути. Третє замок, ліс. Мені цей ліс подобається, я б там погуляла. Берег моря, поле. Ну, поле жарко, берег моря, мені сильно не любить море. Я не люблю море. Замок непоганий, ну, з цих усіх я б вибрала. Ні, все ж таки я гори виберу. Мені подобаються краєвиди. Ваш факультет Гоґвартс. Я страшенно люблю Рейвенклов. Це моя любима луночка, тому Рейвенклов. О, ми вже на 16-му. Оберіть рядок з пісні Another Love. Не питайте, чого саме її. Добре. And I wanna cry, I wanna live to love, learn to love. Я хочу плакати, хочу твою любов, та сльози всі вже пролито. Сподіваюсь, мені не влуплять цей. Сподіваюсь, мені не влуплять Авторські права. Якщо хтось завдасть тобі болю, хочу битись. I wanna cry, wanna learn to love. Боже, я сподіваюся, у вас від моєї англійської не зав'януть вушка. But my hands been broken one too many times. Ні. So I use my voice as fucking rude. And I sing a song that be just yours. Чесно, якщо по звучанню, мені подобається ця. Нехай буде. Оберіть, де ви б хотіли жити. Мегаполіс ні, на берегу моря ні, тому це відкидаємо. У замок! Ой, принцеси був. Або цей ліс у лісі. Спокійно. Ну, це також, ну, знаєте, ну, в палаці ні. Ну, нехай буде оцей у лісі домік. Будиночок. Оберіть пісню, господи. Royalty. Якщо це про те, думаю, там, де... Я не можу її заспівати. Born to Die. Ланочка. Ланочка. Я люблю цю пісню, але я її не слухаю. О, Skyfall теж гарно. Ні! З цих усіх Містер Кіті After Dark. Боже, я обожнюю містера Кіті. Боже, він мій лапочка, все. Я вам рекомендую послухати його пісні, вони дуже класні, до речі. Що ви б хотіли з'їсти? Піца, суші, паста, суп, смажена картопля, млинці, вафлі, тістечко. Сушка. До речі, піцу я не дуже люблю. Я нею отравила. Ла-ла-ла, оке-оке. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, тут можете написати будь-що. Навіщо робити такі довгі тести? Давайте. Хто? Гіпотеза кохання. Чекай, вона в попередньому відео там була. Я гіпотеза кохання, я її читала. Ура, мені попалася книга, яку я читала. Романтика, комфорт, гарбузовий латте. Або ж ви його ненавидите, я не люблю латте. Трошки spicy, атмосфера навчання про вас. Ні, я не люблю вчити, ну окей. Ви можете підняти настрій, з вами можна розслабитись і не думати ні про що. Ой, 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 в мене засмущали. Але класний тестик, мені сподобався, але дуже довгий. На цьому все, мої любі. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобаєчку, я буду знати, що вам такі відео подобаються, і я можу їх спокійно робити. Тому хочу нам всім побажати миру і добра. Я вам хочу сказати всім гарного ранку, дня або вечора.
Дуже вам дякую за перегляд. Не забувайте про мої соцмережі, посиланнячка внизу. Просто вам напам'ятаю. І всім до зустрічі в нових відео. Муа!